Сам університет дуже зручно розташовується поблизу мого містечка, можна так сказати, і дуже місто знайоме. І батьки навіть порекомендували, що тут буде краще навчатися. Дуже гарний університет, багато знайомих можна знайти тут. Їхні друзі там давали їм рекомендації, їхні діти тут навчалися, і оце вони з цих рекомендацій давали. Навчання взагалі доволі цікаве, дуже багато викладачів з дуже цікавим методом викладання своїх предметів, дуже цікаво розповідають і залучають до того, щоб нам заохочити нас до здобуття знань. Тому що сам університет, він дуже багато років вже працює і дуже цікаво все розвивається. Можна знайти багато нових друзів, товаришувати, потім ходити на різні гуртки з ними навіть разом, ходити на різні заклади, відвідувати з ними після завершення навчання, чи коли там до навчання залишається десь година-дві. Ми робимо різні заходи, прикрашаємо, декоруємо. Це все дуже допомагає комунікації з людьми різними, знайти спільні погляди, також думки, бути там однодумцями разом, знаходити спільні ідеї і втілювати їх в життя. Ну, я поїхала від університету на закордонну практику в Німеччину, і дуже це мені допомогло тим, що я змогла в своїй сфері агрономічній дізнатися багато нових ідей, нових втілювань, як люди за кордоном, наприклад, працюють, поспілкуватися з ними, трохи підтягнути іноземну мову, налагодити комунікації, зв'язки. Ну, після закінчення я ще буду думати, куди далі. Можливо, спочатку я піду на магістратуру, а потім вже буду в подальшому дивитися, ким я захочу бути. Якщо через п'ять років, наприклад, думати, ким я буду, то це дуже великий срок, може багато чого змінитися в житті. Але спеціальність все-таки я десь бачу в своєму житті, її використовувати, навіть допомагати батькам по дому, щось порекомендувати, дуже багато цікавого і нового можу розповісти. Він доволі великий, багато дає знань людям, можна поїхати на закордонну практику, як я вже казала, багато нових ідей відкрити, друзів можна навіть знайти. Тому університет він дуже гарний.